Але я написала і так думаю, от як буде, так буде. І я, приходить бал, у мене десять балів. Тобто прохідний.
Прохідний.
І я прийшла. І я так тішилася, що я першу сесію здала, що я, ну, я всі предмети...
Це зимня сесія чи це вже літня?
Я зимова була здала, літню я не здала. От я два екзамени я не здала, і я, мене не допустили до стажування. Але до вісімнадцятого року була програма, де могли наші українки, тут багато хто з українців стали медсестрами, тобто вони підтвердили свій диплом. Потім там був якийсь, якась була, ну, якісь були проблеми, і той, той закон, той, е, цю програму закрили. Вже коли приїхала сюди, я дуже багато шукала. Я була в групах, я всім писала, шукала матеріал, як стати медсестрою. І я по тих групах знала, що лікарі підтверджують, вони мають план навчання. Я цей план навчання випросила в групі, щоб мені скинули зразок. Знайшла людей з директора з школи моєї в коледжі медичного, там, де я вчилася в Тернополі. Я е, попросила, щоб мені зробили цей план, перевела його на... Хоча ніхто його такого не робив до, до мене в нашому коледжі. Мені зробили цей план, і я тут його подала.